Шановні друзі, просимо до слова журналістського гарячого слова Віталія Портнікова.
Вітаю вас, шановні співвітчизники! Вітаю тебе, мужній, справедливий і чесний український народ! Тут серед нас є родичі львівського політика Ростислава Братуня. Я, його вже немає серед нас, але я добре пам'ятаю, як у тисяча дев'ятсот дев'яностому ще році, коли в Москві на депутатському з'їзді його учасники почали кривдити синьо-жовтий прапор, який тоді був заборонений, Ростислав Братунь один проти цілого залу вийшов на московську трибуну, щоб захистити український символ, українську національну гідність. І я тоді зрозумів, що цей прапор буде майоріти тут, над Києвом, над іншими містами і селами України. Бо з серця однієї людини народжується диво, а з серця тисяч людей народжується держава. І ця держава у нас тепер є. Я бачу цю державу в усіх містах і селах нашої країни. Бачу людей, які приїхали звідусіль до Києва, щоб підтримати народ у його бажанні жити у демократичній, європейській, справедливій державі. Я вітаю тебе, Київ, серце України. Я вітаю Львів, місто, яке завжди показувало нам, як треба захищати свою гідність і батьківщину. Вітаю Чернігів, вітаю Чернівці, вітаю Тернопіль, вітаю Харків, вітаю Луганськ, вітаю Чигирин, героїчний Чигирин, вітаю Донецьк. Я вітаю тебе, Крим. Я бачу тут прапори кримсько-татарського народу, мужнього народу, який підставив нам плече у цій ситуації. Я вітаю вас, наші брати і союзники. Я вітаю кожне місто. Я хотів би назвати вас всі, просто немає часу, але повірте, ви всі в моєму серці. І в серці кожного, хто тут стоїть, хто думає про цілу Україну, тому що схід і захід разом, схід і захід разом, схід і захід разом, схід і захід разом. Тільки соборна, цілісна Україна – це те, що ми хочемо мати на нашому європейському шляху, і немає між нами поділів. Я хочу ще сказати, що ви бачите, скільки тут різних прапорів. На нас дивиться зараз весь світ.
В європейській історії отак люди вийшли захищати свій цивілізаційний вибір. І це величезна, величезний внесок українського народу у європейську цивілізацію. Але не тільки. На нас зараз дивляться наші сусіди. Вони знають, від того, як ви тут вистоїте, від того, скільки сил і терпіння у вас буде, залежить і їхнє майбутнє. Тому тут і російські прапори, і білоруські. Подумайте, що ви стали дороговказом для нас. Да здравствует демократическая Россия! Живе Білорусь! Слава Україні!
Дякуємо, Віталій Портніков.